Далі ми більше поговоримо про постанову Кабінету міністрів України від 11 липня, яка, зокрема, стосується і виплат для внутрішньо переміщених осіб. Що саме і для кого може змінитися вже зараз або може змінитися в наступні час, дізнаємося у старшого аналітика благодійного фонду «Право на захист» Олег Луців з нами вже на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі.
Якщо ми говоримо про сам механізм надання допомоги, надання оцих виплат для внутрішньо переміщених осіб, що саме зміниться після цієї постанови Кабміну?
Дякую за запитання. Ну, тут треба розділити, скажімо так, тих внутрішньо переміщених осіб, які вже станом на момент набрання чинності новими змінами отримували допомогу, ну і тих ВПО, які будуть звертатися за нею вперше. Що стосується, власне, тих осіб, які отримували допомогу, то, по суті, станом на липень для них нічого не міняється. Реально зміни для них почнуть працювати з 1 серпня цього року. Тобто йдеться насамперед про те, що обмежено буде строк отримання допомоги, оскільки така останнім часом, оскільки така допомога виплачувалася без обмеження в часі, то наразі таку допомогу буде продовжено виплати лише на 6 місяців. При цьому продовження відбудеться автоматично, нічого додатково звертатися внутрішньо переміщеним особам, подавати заяву в органи соціального захисту потреби немає, тобто це все буде автоматично. Але таке продовження, воно торкнеться не всіх внутрішньо переміщених осіб, які зараз отримують допомогу на проживання.
Ось, пане Олеже, ви вже сказали про те, що це торкнеться не усіх. Відтак, як виглядатиме порядок призначення допомоги, зокрема на проживання для внутрішньо переміщених осіб, які після набрання чинності нових правил звернуться за її отриманням вперше, і чим воно відрізняється від попередніх змін, які були, зокрема, на законодавчому рівні?
Ну, власне, з приводу тих внутрішньо переміщених осіб, які будуть звертатися вперше, то основне нововведення, яке запроваджується новелами постанови Кабінету міністрів України, це те, що
Які повернулися до своїх домівок. Також не виплачуватимуть гроші людям, які перебувають за кордоном понад 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин.
такі особи будуть піддаватися оцінці на відповідність так званим певним майновим критеріям на рахунок здійснення тих чи інших видаткових операцій, наявності майна, житла, придатного для проживання і так далі.
Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації. Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться.
Тобто, якщо раніше допомога призначалася лише за фактом самого внутрішнього переміщення або ж за фактом зруйнування або пошкодження житла до ступеня його непридатності, то тепер цього буде недостатньо.
Для людей з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень та для інших 2 тисячі гривень. На Тернопільщині зареєстровано 75 тисяч переселенців, розповіла Оксана Смолій. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Тобто, зокрема, якщо ми говоримо про такі майнові критерії, то якщо особа на момент призначення звернення за призначенням допомоги протягом 3 місяців до такого звернення, приміром, придбала транспортний засіб, який є відносно новим, тобто який є молодший за 5 років, то в призначенні допомоги їй буде відмовлено. Так само це стосується наявності в таких осіб, які звертаються коштів на депозитних рахунках в сумі понад 100 тисяч гривень або наявності облігацій внутрішньої державної позики також на суму понад 100 тисяч.
Більше того, навіть здійснюючи одноразові замовлення послуг на суму понад 100 тисяч протягом цих 3 місяців, про які я сказав, особа також ризикує тим, що вона буде позбавлена можливості отримувати допомогу на проживання. Є ряд інших критеріїв в тексті постанови, але це такі десь основні. Ну і крім того, допомога буде призначатися тепер не на кожну особу індивідуально, а, скажімо так, на сім'ю, і отримувати і звертатися за такою допомогою зможе уповноважена особа від імені сім'ї, тобто хтось один.
Ви також згадували про те, що деякі категорії не будуть отримувати допомогу на проживання. Це стосується тільки оцих майнових критеріїв?
Не тільки майнових критеріїв. Справді, фактично, скажімо так, певні групи ВПО будуть, скажімо так, позбавлятися права на отримання виплат поступово. Йдеться про два етапи таких обмежень. Фактично, якщо ми говоримо про період, починаючи з 1 серпня, то виплати перестануть отримувати ті ВПО, які вже зараз їх отримують, але які, приміром, повернулися до покинутого місця проживання, так, або виїхали на постійне місце проживання за кордон, чи перебувають за межами України на строк понад 30 днів. Так само будуть з 1 серпня позбавлені виплат особи, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, а також категорія така ще осіб – це ті, які були засуджені за певні злочини проти основ національної безпеки, там, зокрема, колабораційну діяльність, державну зраду і так далі. І з 1 вересня буде другий етап обмеження в отриманні виплат. Виплати поступово, за результатами верифікації, проведеної Міністерством фінансів України, власне, буде припинено отримання таких виплат особами, які підпадають під ці майнові критерії, які я називав, власне, відповідаючи на ваше попереднє запитання.
Пане Олеже, у мене єдине уточнення. Ми зараз термінологією спілкуємося. Що таке майнові критерії? Давайте роз'яснимо для наших глядачів, тому що, можливо, не всі розуміють, про що йдеться.
Ну, власне, це і є одне з нововведень цієї постанови, нових змін до порядку виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Як я вже казав раніше, допомога виплачувалася на безумовних підставах, то зараз держава, вона якби декларує про те, що допомога на проживання її повинні отримувати саме особи, які перебувають в вразливому становищі, і відповідно, як здійснити оцінку такого вразливого становища, хто відповідає йому, хто під нього не підпадає. Ну, держава пішла таким шляхом, що вона буде здійснювати оцінку, скажімо так, видаткових операцій внутрішньо переміщених осіб. І якщо такі видаткові операції будуть, власне, вказувати на те, що особа все-таки має джерела для існування, джерела для підтримання життєдіяльності, формування сімейного бюджету, То підпадаючи під ці от майнові критерії, це така особа не зможе претендувати на отримання допомоги. А якщо вона її все-таки буде отримано призначення цієї допомоги, то в подальшому її може бути скасовано. Власне, це йдеться про такі майнові критерії, це як здійснення витрат на купівлю транспортного засобу нового, здійснення витрат на придбання робіт, послуг, земельної ділянки нерухомості, цінних паперів, інших активів вартістю понад 100 тисяч гривень, замовлення робіт і послуг на таку ж суму, наявність депозиту або облігацій на суму понад 100 тисяч гривень, чи купівля, наприклад, іноземної готівкової чи безготівкової валюти також на суму понад 100 тисяч гривень. Ось це, власне, основні такі майнові критерії, які прописані в тексті нововведень.
А як має рахуватися, якщо, наприклад, це сімейна пара, один з подружжя, наприклад, здійснив таку велику покупку, а це тільки для нього будуть зніматися такі виплати, чи взагалом для сім'ї? Тобто, чи як це рахується і чи якось це враховано?
Ну, власне, фактично йдеться про, ну, оскільки новий порядок передбачає призначення допомоги саме на сім'ю, тобто не індивідуально на кожного отримувача, то оцінці будуть піддаватися саме члени сім'ї всі в сукупності. Тобто цілком можлива така ситуація, що, наприклад, ну, в складі сім'ї можуть бути особи як з числа внутрішньо переміщених осіб, так і, до речі, з числа невнутрішньо переміщених осіб. І навіть якщо буде за результатами верифікації встановлено, що дороговартісну покупку здійснила особа, яка є членом сім'ї, але тим не менш не є внутрішньо переміщеною особою, то це може загрожувати і загрожуватиме дійсно тим, що інші члени сім'ї, які є з числа ВПО, не зможуть отримати допомогу на проживання.
І ось, власне, про державний контроль, хто цим буде займатися і хто буде тримати це питання для якихось певних уточнень або ж роз'яснень, зокрема, з таким прикладом, як ви щойно навели у нашому ефірі, навіть якщо це людина, яка не вважається внутрішньо переміщеною особою, до прикладу, це рідний брат, який залишається проживати за своїм місцем реєстрації, нікуди не виїжджав, здійснив покупку, все ж його брат, який є внутрішньо переміщеною особою, вже не матиме можливості отримати цієї допомоги. Тож хто розглядатиме ці справи і хто їх контролюватиме?
Ну, фактично, постанова передбачає два механізми контролю за порядком здійснення виплат і законністю їх призначення і отримання. Тобто йдеться про механізм у вигляді верифікації даних, які подаються в заявці на призначення допомоги на проживання ВПО. Тобто це буде виглядати у вигляді взаємодії між різними міністерствами і відомствами, тобто шляхом обміну інформацією загальнодоступних баз даних, а також різних реєстрів, тобто реєстрів сімей, актів цивільного стану, реєстру об'єктів нерухомого майна, речових прав на об'єкти нерухомого майна. Тобто таким чином десь буде встановлюватися відповідність осіб оцим критеріям і відповідна законність там претендування ними на отримання допомоги.
Верифікація буде відбуватися Міністерством фінансів України, яке буде обмінюватися отриманими даними з Міністерством соціальної політики України. Ось, і ці дані будуть в подальшому використовуватися при вирішенні питань про призначення чи про припинення виплати допомоги. А крім того, нові нововведення, запроваджені постановою Кабміну, вони передбачатимуть з 1 серпня проведення так званих перевірок місця проживання, фактично місце проживання, перебування внутрішньо переміщених осіб. Тобто держава виходить з того, що отримувати допомогу повинна саме особа, яка залишається в Україні, залишається на новому місці проживання. Тобто, якщо в результаті таких перевірок буде встановлено, що особа, наприклад, повернулася до покинутого місця проживання, або ж покинула Україну і знаходиться за її межами там протягом 30 днів сукупно, або протягом 60 днів за весь час отримання допомоги, тобто шестимісячний період, то в результаті такої перевірки для особи також можуть наставати наслідки і припинення виплати.
Пане Олеже, ми вже про це говорили у нашому ефірі. Дякуємо, що нагадали і повернулись до цього. І загалом дякуємо за роз'яснення. Олег Луців, старший аналітик благодійного фонду «Право на захист», був з нами на прямому зв'язку.